Привіт! Рада знову бачити тебе на своєму каналі. Я Тетяна Поз і я знаю все про весілля. Сьогодні ти дізнаєшся п'ять особливостей весілля у Грузії і чому варто обирати саме цю країну. Також ви просили мене показати, як виглядає РАКС і якийсь, якусь частку церемонії, як це відбувається. Тож сьогодні у коротенькому відео ви зможете все побачити і дізнатися для себе корисну інформацію.
Hold the call, hold the call. Good love makes you hesitate. Rolling slow, go so slow, melting like a long last rain.
Перед тобою зал урочистих церемоній міста Батумі у Грузії.
I wouldn't change one
По-перше, як і в Лас-Вегасі, тут можуть одружуватись майже всі і мати при цьому легалізований документ для своєї країни. По-друге, для одруження потрібен лише ваш закордонний паспорт. По-третє, в Грузії ти можеш одружитись із готовим свідоцтвом і їхати додому всього за два дні. Четверте, свідками вашого весілля можуть бути зовсім незнайомі вам люди, але їх присутність є обов'язковою. І п'ятий фактор. На даний момент в Грузії вступити в шлюб іноземцям найлегше і найдешевше серед інших небагатьох країн, які пропонують такі послуги. Пишіть в коментарях свої запитання з приводу весіль у Грузії і діліться власним досвідом. Підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь ще більше цікавих фактів про весілля у різних куточках світу.
Touch me like a lover. Touch me, touch me, touch me like a lover. Touch me, touch me, touch me.